Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, сонячний, теплий ранок. О, щось бухає. Лунає тривога. Щось бухає. В Харкові все як завжди. Сьогодні п'ятниця, 20 вересня 2024 року. Гарна погода, плюс 9. Гарний вересень. Але оці тривоги, ці бухи. Да. Скоріше це все скінчилось би. Якось псує настрій. Ладно, все рівно. Життя продовжується. Вже і тривога відлунала. Я йду на роботу. П'ятниця, радує. Скоро за дівчатками поїду. <clears throat> Знов родина буде єдина. Якось тривожно, але таке зараз життя в Харкові. Ладно, будемо сподіватися на найкраще. Будемо як промінь крізь гілки дерев. Що мир все ж таки наступить. Бачите, як церква красива виглядає. Все, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока. Дивіться, автівку хтось залишив. І такий вигляд на церкву. Поможи нам, Боже. Все, пока.